Майже рік діє відділення кризової допомоги Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. У ньому допомогу надають людям, що частково здатні до самообслуговування та потребують сторонньої допомоги. Більше про роботу відділення та загалом центру говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це завідувачка відділення кризової допомоги Наталія Зиска та фахівець із соціальної роботи Аліна Димніч. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Отож, власне, давайте розпочнемо із відділення, яке вже майже рік працює. В квітні минулого року було його відкрито. Чому, яку мету ставили тоді перед собою? Чому вирішили звернути увагу саме на таку категорію населення, яка потребує сторонньої допомоги? Я так думаю, що ця ідея поступово виношувалася і врешті втілилася в життя.
Так. Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації надає широкий спектр послуг. Це послуги з надання притулку, підтриманого проживання, соціального супроводу та соціальної адаптації, натуральна допомога, соціальна інтеграція та реінтеграція. Клієнтами відділення є бездомні особи, внутрішньо переміщені, також особи з місць позбавлення волі та інші соціально незахищені верстви населення, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують соціального захисту. Заклад наш працює цілодобово, навіть в період воєнного стану. Також розпорядженням Хмельницької військової адміністрації обласної заклад визначено критично важливим. Відповідно до статуту, раніше в нас надавалися послуги тільки особам, які повністю здатні до самообслуговування. Так як ситуація змінюється, евакуаційні поїзди привозили дуже багато осіб, які потребували підтримки, потребували догляду, це особи з інвалідністю. Тому Олександра Вікторовича виникла така ідея, щоб відкрити відділення, яке би спеціалізувалося саме на таких особах, які потребують догляду, за яким потрібен постійно, щоб з ними хтось був. Ініціативу міська рада підтримала, також підтримали нас, виділили приміщення, виділили бюджет і проведено ремонтні роботи. І відділення вже майже рік функціонує і користується попитом.
вже майже рік Власне, скільки людей скористалося послугою і яку саме допомогу вони там отримують?
Так. На даний момент в нас вже скористались послугами відділення, це 49 осіб. Відділення розраховане на 30 ліжкомісць. Тобто водночасно в нас перебуває так, в середньому 25 осіб на обслуговуванні постійно. В відділенні надаються послуги так само, це надання притулку, соціальна адаптація, натуральна допомога. Також на постійній основі надаються послуги медичні та психологічна підтримка. Клієнти відділення забезпечені трьохразовим харчуванням. Всі послуги харчування в відділенні надається на безоплатній основі за рахунок коштів місцевого бюджету.
Власне, наскільки я знаю, в цьому відділенні може людина перебувати протягом півроку.
Так.
Що далі? Чи вдається за цей час допомогти їй вирішити, можливо, якісь складні життєві ситуації, чи перенаправляєте в інші заклади?
Так, дійсно, договір з клієнтом укладається на 6 місяців. В цей період ми намагаємося знайти вирішення його проблемних питань або спрямувати в інші заклади. Зараз ми працюємо над тим, щоб оформляти їх в будинки-інтернати для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. На даний момент в нас вже близько 10 осіб поселені в будинки-інтернати. Так. Дехто, в кого були якісь проблеми зі здоров'ям, якщо відчули полегшення, не знайшли роботу, орендували собі житло. Таке буває так. Дехто повертається або виїжджає в населені пункти Хмельницької області, там будинки, поселяються в будинках і там проживають.
Звертаються по допомогу і внутрішньо переміщені особи, і, власне, самі хмельничани, жителі громади?
Так, звісно. Да, значна частина наших клієнтів – це є внутрішньо переміщені особи.
І різного віку, так я правильно розумію? В відділенні немає таких обмежень, там, що це суто пенсійний вік, до прикладу.
Так. Різного віку, так. В основному це пенсійний вік, але взагалі бувають і до пенсійного. Також намагаємось вирішити проблеми їхні, бо значна частина не має документів, тому ми працюємо над відновленням та співпрацюємо з організаціями, які надають безкоштовну юридичну допомогу. Так, тому рухаємося в цьому напрямку, щоб вирішити і допомогти по максимуму.
Ви вже згадали, що відділення кризової допомоги – це лише частина, так, такого комплексу допомоги, яку надає центр.
Так, так.
Власне, є найдавніше діє відділення нічного перебування і соціальний готель. От, власне, чим ці дві послуги різняться і хто може ними скористатися?
Основною відмінністю відділень кризової допомоги та нічного перебування є те, що в останньому послуги надаються переважно для осіб, що повністю здатні до самообслуговування. Послугами можуть скористатися як бездомні безпритульні особи, так особи з місць позбавлення волі і внутрішньо переміщені особи, а також інші особи, що потрапили в складні життєві обставини і не мають достатнього і постійного джерела доходу.
Шляхом реорганізації у минулому році було створено відділення підтриманого проживання, соціальний готель та соціальної реінтеграції, де, зокрема, послуги надаються фахівцями нашими з реєстрації місця проживання за юридичною адресою центру. Також, згідно зі статутом, проживання у соціальному готелі відбувається на платній основі, але за рішенням директора центру, покладаючись на чинне законодавство, особам, що є внутрішньо переміщеними і мають підтверджений цей статус, послуга надається повністю на безоплатній основі. На сьогоднішній день тут, у цьому відділенні, мешкають виключно внутрішньо переміщені особи, і серед них є також учасники бойових дій.
Угу. Скільки часу можна перебувати в відділенні нічного перебування, ну і, власне, користуватись послугою цього соціального готелю? Соціальний готель – це ніби як така квартирка, наскільки я розумію, така невеличка, правильно?
Так, аналогічно, як і з відділенням кризової допомоги, у цих двох відділеннях також надаються послуги і заключається договір на півроку і з можливістю подальшої пролонгації за рішенням директора центру.
Угу. Ну і, власне, я так розумію, що і ті послуги, що допомога з оформленням документів, так, медична допомога, це все, що схоже, так, з кризовим відділенням, воно також діє і на нічне відділення, і відділення соціальних готелів.
Так. Так, вірно.
При центрі діють бригади соціального патрулювання. От які функції на них покладено?
Працівники центру щотижнево здійснюють соціальне патрулювання у місцях найбільших скупчень бездомних осіб, це зазвичай автостанції, залізничний вокзал. Проводиться інформаційна робота з виявленими особами щодо можливості отримання соціальних послуг у центрі, а також включає ведення випадку. Неодноразово здійснювалися роздача гарячого харчування та одягу. В зимовий період на базі центру функціонує стаціонарний пункт обігріву і також налагоджена співпраця зі старостатами, управляючими муніципальними компаніями та правоохоронними органами.
Приходять після от таких патрулювань люди, звертаються за допомогою, так? Працює такий механізм?
Так, вони можуть і безпосередньо після цього звертатися, але можуть також і з нашими працівниками, які виїхали на соціальне патрулювання, можуть зразу погодитися проїхати з нами.
Угу.
І ми тоді вже виконуємо безпосередньо процедуру поселення.
Ви вже згадали, що левова частка людей, яким надаєте допомогу, це, власне, вимушені переселенці. Потік, певно, трошки зменшився в порівнянні з початком повномасштабної війни, але все ж таки ще звертаються, так, по допомогу?
Так, допомога внутрішньо переміщеним особам є одним із пріоритетних напрямків нашої роботи. Центр приймає переселенців ще з 2014 року, і з початком повномасштабного вторгнення ця кількість збільшувалася. І приймали також людей, які зупинялися у місті транзитом. Левою часткою ВПО, що проживають у нас, вони є у соціальному готелі, розміщуються. Якщо особа має інвалідність або певні захворювання, через які вона потребує постійного допомоги, постійної сторонньої догляду, її поселяють у відділення кризової допомоги.
Угу.
Окрім стаціонарної допомоги, у центрі налагоджена робота зі штабом внутрішньо переміщених осіб, також координує міський пункт видачі одягу для ВПО, де торгово-промислова палата, та неодноразово надавали послуги із харчування.
Також знаю, що в партнерстві з благодійним фондом «Рокада» було відкрито таку кімнату підтримки для ВПО, так вона називається. Про що ця кімната? Це в першу чергу робота психолога і кімната для такого психологічного розвантаження?
Так, на базі центру спільними зусиллями було облаштовано кімнату зустрічей та групової роботи. Вона передбачена як і для робочих зустрічей, так і для індивідуальних та групових занять з клієнтами нашої психологині центру, у тому числі і з залученням інших установ та благодійних організацій.
Це така точкова екстрена психологічна допомога, чи це може бути там відвідування, до прикладу, протягом півроку, якихось занять, щоб вирішити ту чи іншу проблему?
Зазвичай надання психологічної допомоги передбачає серію консультацій для зняття психоемоційного напруження та відновлення психологічного стану. Найчастіше використовуються методи арт та кінотерапії, але також практикується і разова психологічна підтримка, спрямована на негативне реагування у різних кризових ситуаціях.
Угу.
Допомога юридичного характеру, допомога з працевлаштуванням і, власне, банк одягу. Давайте на цих темах також трішки зупинимося, розкажемо, як це працює.
Так, клієнти центру мають змогу скористатися базовою юридичною допомогою безкоштовною. До прикладу, консультації з приводу правових питань або ж надання роз'яснень щодо механізмів захисту своїх прав. Також працівники центру регулярно ознайомлюють працездатних клієнтів із вакансіями, що оприлюднюються на сайті Хмельницької міської ради. За потреби може також надаватися допомога із складанням резюме або що. Також на базі центру діє, як ви сказали, банк одягу, де особам, що опинилися у складних життєвих обставинах і мають відповідну потребу, надаються сезонні одяг та взуття і також інші необхідні речі для повсякденного життя.
А хто поповнює цей банк? Це хмельничани приносять речі?
Варто сказати, що до цих всіх напрямків долучаються усі можливі благодійні організації або фізичні особи, фізичні особи-підприємці.
Угу.
Тому це відбувається як за нашої, так і за їхньої ініціативи.
Якщо говорити про працевлаштування, чи, власне, готові люди, тому що різні клієнти до вас приходять, чи готові змінювати життя, брати відповідальність на себе, працевлаштовуватись? І вже наступне буде моє запитання, впевнена, що є якісь такі історії успіху, якими можна поділитися, так?
Так, варто сказати, що це таке доволі болюче питання з одного боку, тому що є особи, які готові повністю змінювати своє життя, а є особи, які,
Не готові.
вони привикли до такого способу життя і з ними варто ось складно працювати з ними.
Але, власне, є такі, що працевлаштовуються, так і виходять з таких кризових ситуацій.
Так, так, звісно.
От, власне, можливо, якісь історії успіху знаю, впевнена, що є вони. Чим поділитися, як змінювали життя клієнтів?
Змінювалися і сім'ї створювали в нас, знайомилися в центрі і влаштовувались на роботу, виїжджали, орендували житло. Так само зараз навіть клієнти, які в нас проживають у відділенні, вони так само поки що ходять на роботу, працевлаштувались. Потім в подальшому вони планують орендувати житло і залишити центр.
Дуже,
Надихають вас, тому що робота у вас дуже непроста. Надихають вас такі історії?
звичайно, мотивує бажання допомагати людям, так як до нас люди завжди приходять з потребою. Так, і розуміння того, що ти можеш допомогти зробити життя цієї людини трохи простішим, навіть забезпечити їй якісь базові потреби, такі як дах над головою, їжа, одяг, це вже робить життя трохи змістовнішим.
Ще про таку приємність. Минулого року центр отримав відзнаку за кращий благоустрій прилеглої території. Це до Дня міста такий конкурс проводився. От як облаштували цю територію, чому це важливо було для вас?
Так, центр щороку докладає значних зусиль для того, щоб зробити благоустрій прилеглої території, озеленити, зробити клумби, щоб квіти були, газони, так, встановити лавочки, щоб було комфортніше для працівників і так само для клієнтів, щоб їм було зручно, комфортно, щоб вони радувались тому, де вони перебувають. Також власними силами відремонтовано у нас укриття.
Угу.
Да, до 29 серпня в минулому році ми встановили стелу до Дня пам'яті захисників України. Так, отримана відзнака є не лише визначенням виконаної роботи, а і підтвердженням тому, що це висока якість роботи, що це значимо для центру і для громади, і мотивує продовжувати розвиватись і вдосконалюватись. Ми на досягнутому не зупиняємося. Є багато ідей, які ми ще плануємо найближчим часом втілити.
От, власне, на завершення програми хотіла вас запитати, які перспективи, які плани, як будете розвиватись далі?
Так, ну, в нас зараз пріоритетним завданням це є розширення, так як кількість звернень все-таки збільшується, особи потребують притулку. Минулого року за рахунок відкриття відділення кризової допомоги ми збільшили кількість ліжкомісць, у нас було 72, стало 112. І в подальшому так само плануємо розширити відділення кризової допомоги. Та зараз на завершальній стадії вже виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію нежитлової будівлі та нежитлового приміщення центру, де будуть знаходитися внутрішньо переміщені особи та особи, які перебувають в складних життєвих обставинах. Плануємо на 50 ліжкомісць зробити це приміщення і за рахунок грантових коштів.
Угу. Ну, нехай дійсно все вдасться, хай буде і можливість надавати якомога більше місць для людей, які цього потребують, надавати їм таку турботу, щоб вони виходили з тих складних життєвих обставин і знаходили таку надію на життя і рухалися дійсно далі.
Дякую вам щиро за розмову.
І вам дякую.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.